Уявімо, що ми облаштовуємо такий круглий майданчик. Частину майданчика, що має форму сектора, хочемо вкрити бруківкою. Тут буде розміщуватися альтанка, а решту простору перетворити на газон. А скільки насіння для цього потрібно? Спершу маємо дізнатися площу майбутнього газону. Як її обчислити, дивися далі у відео. Насамперед пригадаймо, що таке круг. Це частина площини, обмежена колом у поєднанні з самим колом. Зверни увагу, коло і круг при цьому мають спільний центр, а радіус кола є радіусом круга. Нумо разом виводити формулу площі круга. Для цього в коло із радіусом R вписуємо правильний n-кутник. Проводимо радіуси від центра кола до вершин n-кутника. Оскільки n-кутник правильний, то ці радіуси розбивають його на n рівних між собою трикутників. У кожному такому трикутнику дві сторони дорівнюють радіусу круга, а третя – стороні многокутника. А отже, площа правильного n-кутника дорівнює площі одного такого трикутника А один О А два, наприклад, помножений на n. У трикутнику А один О А два проводимо висоту від вершини О, що збігається із центром круга, до сторони А один А два. І тоді площу трикутника можна знайти як половину добутку його висоти та відповідної сторони. Цю формулу підставляємо у вираз для обчислення площі n-кутника. Але сторона n-кутника помножена на кількість сторін, тобто n, дорівнює периметру n-кутника. У разі необмеженого збільшення n висота О H буде наближатися до радіуса кола R, периметр n-кутника до довжини кола C, а площа n-кутника до площі круга S. Тож можемо записати, що площа круга дорівнює одній другій добутку R і C. Довжина кола дорівнює подвоєному добутку числа π та радіуса кола. А тому замість C підставляємо два пі ар і маємо таку формулу для обчислення площі круга. Перейдімо до застосування щойно виведеної формули. Знайди площу зафарбованої рожевим кольором фігури із двома круглими отворами. Невеличка підказка. Від площі великого круга відніми площі двох менших кругів – отворів. Для цього скористайся щойно виведеною формулою.
Нумо звірятися. Спершу знаходимо площу великого круга ес один. У формулу замість R підставляємо п'ять сантиметрів. Виходить, що ес один становить двадцять п'ять пі квадратних сантиметрів. Аналогічно знаходимо площі двох менших кругів і маємо такі значення у квадратних сантиметрах. Для ес два чотири пі, для ес три пі. І тепер можемо обчислити площу зафарбованої фігури. Від площі великого круга віднімаємо площі отворів двох менших кругів. І результат двадцять пі квадратних сантиметрів. Можемо так і залишити, а можемо замість пі підставити його приблизне значення три цілих чотирнадцять сотих. Тоді приблизне значення площі зафарбованої фігури становить шістдесят дві цілих вісім десятих квадратного сантиметра. Якщо із центра круга провести два радіуси, то вони розіб'ють круг на дві частини, кожну з яких називають круговим сектором або просто сектором. Тож круговим сектором називають частину круга, обмежену дугою та двома радіусами, що з'єднують кінці дуги із центром круга. Щоб не заплутатися, про який саме сектор йдеться, на дугах позначають додаткові точки. Тож ка ем те – дуга першого кругового сектора, ка ес те – дуга другого кругового сектора. Нумо виводити формулу для обчислення площі кругового сектора із центральним кутом альфа градусів. Міркуймо так. Площа всього круга пі ар квадрат. Тоді площа сектора, центральний кут якого має градусну міру один градус, дорівнює одній триста шістдесятій помноженій на пі ар квадрат. А площа сектора, центральний кут якого альфа градусів, у альфа разів більша. Так ми отримали формулу для обчислення площі сектора із центральним кутом альфа. Повернімося до ландшафтної задачі. Зупини відео та, користуючись даними з малюнка, з'ясуй, скільки насіння потрібно для облаштування газону. Невеличка підказка. Спершу знайди площу сектора, обмеженого дугою А С Б, а потім розрахуй кількість насіння.
Розгляньмо розв'язок. Згідно зі схемою, центральний кут сектора з альтанкою прямий, тобто його градусна міра дев'яносто градусів. Звідси знаходимо центральний кут сектора газону. Альфа дорівнює триста шістдесят градусів мінус дев'яносто градусів. Отримали двісті сімдесят градусів. У формулу для обчислення площі кругового сектора підставляємо значення центрального кута альфа та радіуса круга. Замість пі підставляємо його приблизне значення та виконуємо обчислення. Результат округлюємо до одиниць і маємо приблизну площу газону – сто п'ятнадцять квадратних метрів. Залишається знайти кількість насіння. Одним кілограмом насіння можна засіяти двадцять квадратних метрів газону. Наш газон має площу сто п'ятнадцять квадратних метрів. Згідно з основною властивістю пропорції, виходить, що для газону потрібно п'ять цілих сімдесят п'ять сотих кілограма насіння. Запам'ятай, кругом називають частину площини, обмежену колом у поєднанні із самим колом. Круговим сектором називають частину круга, обмежену дугою та двома радіусами, що з'єднують кінці дуги із центром круга. Для знаходження площі круга та кругового сектора користуйся відповідними формулами. А які в тебе є ідеї для облаштування круглого простору? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!